Усім привіт! І з вами Мака, та сьогодні ми подивимось на третю стартову деку для гри у One Piece TCG. Це блакитна дека за тематикою «Сім морських воєвод», яка містить 50 карток для гри, картку лідера та 10 донів, тобто готова для гри одразу із коробки. Отже, картка лідера Блакитний Крокодайл, 5000 сили. За 4 повернутих назад у дон деку дони ви можете повернути картку вартістю 5 назад в руку до власника. Далі йде 4 копії Едварда Вівіла за 3 дони на 5000 сили. Дві копії блокера Крокодайла за 5, який on block може відправити картку вартістю 2 чи менше на бот деки. Дві копії Гекка Морії за 4 дони, який повертає назад в руку з треша картки Seven Warlords of the Sea. Дві копії Дракуля Міхоука за 4, 2000 counter та також дрової треші дві картки When Attacking. 4 копії Джимбея за 2 на 4000 сили. Дві копії Сентамару за 3 дони, який може розігравати картки Пацифіст прямісінько з вашої деки. 4 копії Трафальгара Ло блокера за 1 дон. Дві копії Дофламінго за 7 донів, які on play повертає картки вартістю 7 назад в руку власника. 4 копії Бартолом'ю Куми, який може подивитися три верхні картки вашої деки та покласти їх у необхідному порядку, а також 4 копії Багі за 1 дон. 4 копії Пацифісти за 4 дони. 4 копії Боа Хенкок блокера за 3 дони. Дві копії Маршала Ді Тічі за 4 дони, який on play повертає картку вартістю 3 чи менше назад в руку власника. 4 копії Івента Сейблс за 4 дони, який повертає картки вартості 7 чи менше назад в руку. 4 копії івента за 2 дони, який повертає картки вартістю 3 чи менше назад в руку. Дві копії каунтера за 2 дони Love Love Mellow. Ось така стартова дека. Які ваші думки? Буду радий почути в коментарях. З вами був Мака. До зустрічі!